Копійок. Ні, ні, мину, минуточку, просто розумієте, запам'ятайте для себе, рибоохорона разом з громадськими активістами, разом з громадою міста Тернополя взялася за браконьєрські снасті і взагалі браконьєрський вилов. Для себе зробіть, будь ласка, висновок. Ми вас не хочемо ні в чому ущемляти, але ви зрозумієте, на сьогоднішній день ведеться боротьба з браконьєрством. Ви для себе це уяснили?
Все зрозумів.
Якщо ви не будете цим торгувати, не буде злочинів, ви збережете долі. Розумієте? Тобто будуть попадатися люди, які будуть сідати в тюрму. Розумієте? Або будуть гинути на воді, будуть топитися, втікаючи від рибоохорони.
Зрозуміло.
Нормально, нормально розумієте?
Так.
Адекватно? Попереджені? Ми це все вилучаємо
На знищення.
на знищення. Якщо там будуть якісь сітки, які можна передати на АТО, ми їх передамо на АТО. Ви все зрозуміли?
Зрозуміло.
Претензії є?
Претензії є до?
Та які претензії можуть бути?
Ні, ні, ви скажіть, я до вас маю претензії чи не маю?
Ви скажіть.
Чи потім.
Ви маєте до мене особисті претензії? Я, я вам представлюся, просто щоб ви не до...
Немає. Та я бачу, що ви вже представлялися, не потрібно зараз.
От, я вам покажу. Моя фамілія Ангел, звати мене Руслан Петрович. Я представляю чотири громадські організації.
Я зрозумів, знаю.
Зрозуміло? Є до мене особиста претензія?
Так. Нема ніяких.
Нормально я вам пояснив ситуацію?
Так.
Ви згідні зі мною?
Згідний.
Ви будете надалі допомагати?
Ні, все.
Не будете допомагати?
Помагати будемо, <laughs> допомагати не будемо.
Сприяти браконьєрству не буде.
Ні, а що?
Зрозуміло. Все зрозуміло?
Та зрозуміло, зрозуміло.
Полюбовно розійшлися. Щасливого нового року, більше такого ніколи не робіть.
Домовились, домовились.
Домовились? Будьте здорові. Давайте.